Всім привіт! День тридцять два. Номер дев'яносто дев'ять. Прочитати хоча б дві сторінки книги. Йдемо шукати книгу. Книгу знайдено. Ну, на камеру не буду вголос читати. Давно хотіла прочитати цю книжечку Джеймс Клір. Багато про неї чула, але щось у мене той момент, що я багато про неї чула, і вона така популярна, мене зупиняє від того, щоб її прочитати. Не знаю, чи було у вас таке, але в мене є таке. Коли всі дуже розхвалюють якусь книгу, в мене бажання її читати якось так зовсім падає. А якусь, не знаю, нікому невідому книгу я можу з легкістю прочитати, і в мене не буде такої прокрастинації з її приводу. Обіцяю прочитати дві сторінки, як є в завданні. Пишіть в коментарях, яку книжечку ви відкладаєте і якої книжечки прочитали дві сторінки. До нових зустрічей!